Обкосили трошки края і накосили вже повний газон і висипаємо навіть в зіл.
Да.
Друзі, збираємо зараз гібрид соняшнику САКСОН. Це жаростійкий посухостійкий гібрид. Це гібрид, який тримає 7 плюс раз вовчку. Це гібрид під Грандстар, який тримає 50 грам Грандстара, стійкість до захворювання 10 із 10, високоолеїновий та продуктивний гібрид. Максимальний врожай в стресових умовах. Кому потрібен соняшник САКСОН, набирайте по цьому номеру телефона, ви попадете до мене і я вам продам саме якісне, саме круте насіння соняшнику від компанії Еліта Селект. Дякую за співпрацю. Всім привіт, мене звати Сергій, фермера звати Олександр, і ми знаходимося на уборці. Сань, де ми знаходимося саме?
Полтавська область, Новосанжарський район, село Нехвороща.
Косимо наш гібрид соняшнику САКСОН від нашої компанії Еліта Селект. По врожайності ще нічого не можемо сказати. Вроді як добре, вроді як погано і вроді як <laughs> хотілося б, щоб було краще, правильно?
Да.
Розкажи, що ти робив на даному полі?
Так, на даній ділянці була дисковочка, хотілося виорати, але погодні умови склалися такі, що оранка не йшла взагалі. Заїжджали ми тут разів три, пробували орати, ну взагалі не йшло. Вирішили, глибоченько задіскували дисковим плугом і АГДшкою. Десь глибше було, десь слабше. Ну, в принципі, 15-17, десь така глибина була по дисковці. Здіскували весною, заборонували, скультивірували, 16 квітня посіяли. Потім одна гербіцидна обробка була 50 грам Грандстару і одна прополочка. І все. Більше сюди ніхто нічого не заїжджав, ні фунгіцидів, нічого, ні інсектицидів, нічого не вносили.
І
Все по красоті, все саме просто. Попередник соя. Тут ділянка розбита на дві частини була. На одній частині, на оцій, де ми зараз стоїмо, тут десь років 5, мабуть, соя по сої була, то ну, попередник гарний і поле, самі бачите, яке чисте після сої. Ну, а там десь, мабуть, 2 роки соя, перед тим пшениця була і перед пшеницею теж соняшник.
хочу додати, що обща площа на даному полі 14 гектар.
Угу.
Із цих 14 гектар ми подивимося, скільки ми накосимо, і будемо знати приблизно з тобою.
Да.
Як на тебе гібрид соняшнику САКСОН? Два слова.
Ну, ти ж сам бачив, вон хлопці приїжджали, кажуть, ми спостерігаємо з початку весни. Каже, як подивилися на це поле, то на своє вже не хочеться й дивитися.
Він сказав так: давай мені номер телефона. Я кажу, так ось на табличці є номер телефона. Ну все, сьогодні твій день. Якщо він сипе, то все, на слідуючий год ми купуємо САКСОН ваш і будемо сіяти.
Да. Да.
Отак і було.
Ну, в принципі, він тут фаворит з самого початку з усіх гібридів, які були в цьому році. То я думаю, що врожайність буде як мінімум достойна. Ну, а там подивимося, може і поб'ємо цьогорічний врожай для нашого регіону.
Тому слідкуємо далі, друзі.
Да, докусимо і там тоді вже зробимо більш детально. Та я думаю, в ангарі ще підзнімемо.
Да, підснімемо, покажемо, все покажемо, як є.
Так, всім привіт, друзі. Молотимо, врожайність поки що радує.
Радує врожайність?
Ну а як?
Брешеш, наверно.
<laughs> Ні.
Та ти брешеш.
Ні.
Не брешеш?
25 плюс.
Дивіться, дивляться нас 208 людей.
Нормально.
25 плюс, думаєш, буде?
Ну да, та ну вже 6 машин, виходить, накосило.
6 машин уже, да, завезли?
Хай не 24, 23 по-любому є.
Так, а ще ти бачив косити?
Та ще гектарів 5-6 є.
І ще є що косити. Щось.
Да, та ну.
Як ти думаєш, яка буде в кінці цього дня урожайність на даному полі?
Ну, на тридцяточку, я думаю, повинні ми натягти.
Хочеш тридцяточку мати? Я теж тримаю кулачки, щоб тут була тридцяточка.
Повинні. <laughs>
Ну, считаю, обійшли край, повний бункер. Скільки ти кажеш в бункері приблизно?
Да. Та ну десь 3200, 3300, десь так.
Тобто в районі 3 тонн в бункері, правильно?
3 по-любому, по-любому.
Чистенький сімочок. А ну що в нас 7,3?
7,3.
Якраз саме косити, Сань.
Да, отлично.
Саме-саме косити соняшник.
Отлично.
Красивий, красивий саксончик, дивіться. О, які корзиночки. Як думаєте, скільки сипане?
Та й, думаю, 25 це 100%, а може й більше.
25 100%, а може і більше. Ну, бункер сьогодні всіх нас помирить, вірно?
Так, що.
Бункер всіх помирить. Дуже багато людей запитували, покажіть натуру соняшника гібриду Саксон. Зараз будемо показувати натуру соняшника. Баночка, віса є. І будемо знати натуру, яка ж натура соняшнику Саксон.
Камеру давайте я ще
Давай, я дам тобі камеру, на, тримай. Все, зніми все так по красоті. Ава.
Так, зараз рівненько наберемо.
Баночка вітаряна у нас. Скільки?
439.
439 натура, це практично 440.
Отлично. Да, воно.
Натура соняшнику гібриду Саксон.
Сейчас контрольний ще раз зробимо.
А ну давай контрольний ще раз зробимо. Ова.
445. О, та воно.
445. Так, гарна натура соняшника.
Бомба. Так, добиваємо газончика. Тон до 4 має бути. Якщо втрамбуємо зараз.
Ось так він виглядає з комбайну, ось такі корзиночки, тобто на вид він чудово виглядає, весь рівненький. Ну, наш гібрид соняшнику Саксон, він весь рівненький, під лінієчку, корзиночки всі однакові, все як положено. Ви вже повинні вивчити наше насіння соняшнику від А до Я, бо я скільки раз вам його показував, що це просто-просто капець. Так, а що там у нас бункер? А ось так якось сипеться у нас бункер. Жатка у нас невеличка, 6-метрова, так жатка? 6-метрова жатка, скорость 5 км на годину. І ось так сипив бункер Саксон. Це вже, можна сказати, сипляться гроші. Гроші фермера. Гроші фермера сипляться вже в бункер. З труби, отак можна сказати. Тому ось такий соняшничок. Що косимо?
Соняшник, Еліта Селект, Саксон.
Саксон, да, саксон косимо.
Yes. Правильний ответ.
Нічого не сипе, урожая немає.
Покажи, покажи машину, постав вообще.
Пуста машина, урожая немає.
Да. Купуйте Еліта Селект.
Повний бункер.
Так, підсипався.
Коротше, оцей зілок бере, як говорив фермер, то приблизно десь 4 тони. Ну, якщо такий повний з кабанчиком, то десь 4200 тони соняшника. Якщо ось такий, як ми зараз загрузили. Натура 440, натура хороша, тому і вес всього соняшника також є. Друзі, заканчуємо косити 14 гектар. І що, по урожайності зараз фермер нам з вами все розкаже. Фермер брехати точно не буде. Тому йдемо до фермера і будемо питати, яка получилася врожайність гібрида соняшника Саксон. Саньок, слухаємо тебе уважно.
Фу.
Кінець дня, і ми хочемо знати, не тільки я, а всі хочуть знати, яка получилась врожайність.
Так, з 14 гектар намолотили десь до 40 тонн. 39 100%, ось добиваємо, топтали, топтали. Ніяк не влазить, там ще, каже Рома, мішків 7-8 осталося в бункері, зараз догрузимо. Ну, в принципі, та я думаю, що навіть до 40 тут буде. Тут десь 4200-4300 в зілові.
Тобто ми таких накосили 10 штук.
10 штук, да, повних.
10 штук таких повних накосили.
Повних і ще там трошки, ну плюс розкинути, ото буде отакі з кабанчиком.
Саньочок, поїхав, бо мені треба ж посилку вести.
Зараз їдемо, да. В общем, до 40 тонн 14 гектар накосили, так що можете порахувати самі, який показник.
Да, рахуйте.
І сійте разом з нами, ми обов'язково будемо більше сіяти на наступний рік саксону. Так що з вас така вподобайка.
Дякую за співпрацю.
Дякую за співпрацю, да. <laughs> О,
Вручаю. Тримай.
Що сипе, пишіть там під відео,
урочистий момент.
О, тобі личить, до речі, тобі
згадуйте.
<laughs>
личить. Тебе футболка Еліта Селект,
Класно, класно.
Ну, бомба.
кепка Еліта Селект.
Темно-синє.
Да, класно, класно.
Вам поїхати 15 минут, так?
Це нас будуть годувати?
Русік ось приїхав на музику з Одеси.
А ви не ожидали?
Ми не ожидали, що нас будуть годувати.
З Любашовки на планету приїхав.
Заслужили.
Заслужили? Реально заслужили?
Ну, звичайно.
А може не заслужили?
Чого?
Ну, бо ми ж нічого не робили.
Будемо обідати.
Так ви соняшник привезли класний.
Соняшник класний привезли?
Ну, налітайте.
О, це дуже добре. Та зараз налетимо обов'язково. Тільки треба, самого первого треба покормити це комбайнера. Самого первого.
Комбайнер!
Самого-самого первого.
Він один працює.
Самий перший їсти біжи.
Студента не корміть, пишуть.
<laughs> А чого?
<laughs>
Я що, не заслужив їсти чи що?
Йому треба рости, хай їсть.
Біжу, біжи, Назар, біжи.
Йому двойну порцію.
Ну, мені двойну порцію, я сам більше щось робив.
Так.
Тут в нас є ще салат, компотик, пюрешечка,
Пішли руки мить.
м'яско. Перець. Тут у нас фарширований перець.
Ти що?
Тут у нас
Котлетки.
котлетки.
Біжіть руки мийте, біжіть он до.
Ось такий у нас обід. Налітаємо! Ву!
Налітаємо.